Welcome to the party, I know it's kinda funny.
Друзі, усім величезний привіт! Дуже сумувала за вами, але ваша кралечка прийшла, і це означає, що ми запускаємо вложики, починаємо працювати. У нас сьогодні новенький шопінг-влог. Я знаходжусь у Вінниці, у торгівельному центрі Мегамол. Та перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І go! Що ж, я вже в примірочній, тут, як завжди, трохи пересвіт лампою. Я сьогодні виглядаю ось так, просто в сукні і в сорочці. Ми будемо починати з L C Waikiki сьогодні, тому що от я, наприклад, зайшла і одразу побачила неймовірної краси блузу. Подивіться на цю блузу з ось такою вишивкою. Легенька, тоненька, неймовірно гарна виділка, блакитний колір дуже приємний. І шокуюча ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижки. Я не знайшла до неї достойний низ, тому я просто примірюю її на свою сукенку. Дуже красива блуза, сорочка. Склад тут п'ятдесят на п'ятдесят. Навіть ось так із моїм сліпдресом виглядає дуже цікаво, тому що дуже об'ємний рукав. Незважаючи на те, що тканина легка, форма тримається, і це сороковий розмір. Я взяла в сороковому розмірі, тому що зрозуміло, що мені не вистачить об'єму в менших розмірах. Дивіться, яка краса. Реально виглядає дуже дорого, зовсім не скажу, що це L C Waikiki. По-перше, патріотично, це дуже приємно. По-друге, неймовірно ніжна, приємна тканина до тіла, тому однозначно можу рекомендувати її, вона просто чудова. Ще й на знижці <laughs> по такій приємній ціні. Однозначно раджу, і вона виглядає дуже цікаво. А знаєте, що ще хочу сказати, що ця вишивка, вона настільки красиво виконана, що й цінник одразу, знаєте, не три копійки. Дуже приємно, красиво прям. Наступне, що прям вразило, це ось такий костюм. На хвилиночку. Колір е, неймовірно стильний, дуже приємний, актуальний, сто відсотків льон. Ціна такої сорочки тисяча сто гривень, неймовірно приємна на дотик, але зрозуміло, що це така історія класичного льону, трохи аристократичної пом'ятості. Е, немає ціни на штані, Тут тридцять шостий розмір, а сорочку взяла в сороковому. Штані досить широкі, тому мені здається, що самого маленького тридцять шостого мені вистачить. Ну що, дівчат, я знову під враженням, прям, тому що костюм виглядає надзвичайно дорого. Штани не потрібно навіть підрізати. В моєму випадку я завжди підрізаю собі штані на свій середній зріст. Тут він просто на резинці. Подивіться, яка краса. Колір – це щось неймовірне. Прям дорогий-дорогий такий колір. От і одна річ, і друга поки що дуже сподобалась. Тут, звісно, просто кишенька. Це якщо показувати талію. Якщо не показувати, буде виглядати якось ось так. Ну, прям вражена в гарному сенсі цього слова, тому що ось такі костюми завжди ми шукаємо влітку, хочеться натуральних тканин, чогось такого приємного, одночасно стильного, і дуже подобається, як з чорним це виглядає вкупі. Пишіть в коментарях, як вам. Мені здається, що для L C Waikiki це взагалі просто бінго. Обожнюю, коли є кишеня, гарна кишеня. Оце саме така і чудова резинка робоча. Ну і останнє, що будемо приміряти, це ось такий костюм з прошлої. Блуза чотириста сімдесят дев'ять гривень і спідниця п'ятсот двадцять дев'ять. Спідниця в тридцять восьмому, а блузка у сороковому розмірі. Насправді це не зовсім то і костюм. Коли я придивилась поближче у примірочній, я зрозуміла, що візерунок все ж таки відрізняється, але насправді це дуже такий трендовий сет. Тобто, якщо ми говоримо про те, яка актуальність прошлої цього літа, які це комплекти, це саме ось такі комплекти, які не мають ніякого натяку на талію взагалі. Ви не підкреслюєте талію. Тобто ми ось це не використовуємо, не заправляємо верхні частини одягу. Тоді ваш силует, особливо під градусом там якісь три чверті, буде виглядати ось таким гарним чином. Мені здається, це дуже стильно. Але якщо вам таке не подобається, то, звісно, носіть так, як вам подобається. Come on, я вас прошу, робіть взагалі те, що вам до вподоби. Класний сет. І спідниця мені подобається саме у такому великому розмірі. Тоді вона трохи так опускається. Ви її опустили і все. Потім можна її носити з водолазками, з різними алкашечками, ніжненько, <laughs> так їх будемо називати, тому що, ну, це їх назва. Мені сподобалось, не знаю, як вам. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Головне, що натуральні тканини. А особливо до вподоби ось цей момент такої трошечки вінтажності навіть в цій частині. Дуже гарно. Якщо хтось скаже, що що це таке, талії немає, фігури немає, довге, нічого немає, ну так, ем, це невід'ємна частина того, що відбувається зараз у настроях <laughs> моди, у трендах. Це, звісно, не визначеність вашої статі, можна так це назвати. Мені, чесно кажучи, до вподоби, тому що я люблю такі комбінації, але я розумію, що більша частина населення полюбляє якісь талії, великі спідниці, сукні, саме те, до чого ми звикли. Але хочеться і бути сучасною, чесно кажучи, тому я за такі комплекти, ну а ви, звісно, напишіть, як вам. Так, в L C Waikiki вже не було нічого цікавого, тому я вирішила прийти в House. Давайте роздивимось, що є в новій колекції. Ось такі корсети, топи-корсети. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі легенькі, до речі, такі приємні, слухайте. Ну-ка, яка ціна? Теж чотириста дев'яносто дев'ять. Але мені дуже подобається цей колір. Аксесуарний ряд. Так, шістсот дев'яносто дев'ять така сумка. Бачу море міді спідниць з розрізом. Такі класичні літні простенькі спіднички. шістсот дев'яносто дев'ять. Ось таке забарвлення. Ну, до речі, ось ця чоколад така стильненька, можливо. А, вона там на запах, бачите, ще й з рюшею. Ні, тоді охранна отмена. Нічого, нічого такого. І ось так от поруч зі спідницями висять топи, блузи такі, але вони е, в різнобій різних кольорів, тому комплект скласти не можна. чотириста дев'яносто дев'ять. Я у себе в інстаграмі дівчатам кидала класні футболки, які є в магазині House. Цікаво, чи є вони зараз. Хочу теж їх приміряти, можливо, вони десь є. Так, є ці футболочки, ось така сіра, триста дев'яносто дев'ять гривень з написом «Саванна». І ось така рожева, трошки ніби вигорівша, така ніби like vintage. Поміряю зараз обов'язково, тому що розумію, що всі будуть шукати собі якісь футболки, а це два класних варіанти. Передивилась я в House величезну купу сумок і подобались мені тільки ось ці. Вони сучасні, класно виглядають, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але вони зробили таку довгу ручку, що вона ем, незрозумілої довжини. Тобто, як кросбаді це виглядає дивно, і на плече не надягнеш, тому що задовга ручка. Ну, не знаю, чим вони керувались, коли це робили, на кого вони міряли. Провалили, в принципі, непогану сумку. Так, я вже в примірочній. Ну, в Хаусі якось малувато, чесно кажучи, пропозицій. Я взяла ось таку спідницю, мені дуже подобається зараз цей тренд. В неї дуже цікавий колір. Це такий ем, І не бордовий, і не оранж. Ну, щось між, але не зрозуміло, що там з підкладкою відбувається, тому цікаво приміряти. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Примірюю зараз просто з чорною футболкою, звичайною, тому що занадто активна спідниця, треба щось спокійне. Так, ну що ж, дівчат, відкрила штору, щоб вам краще було видно. Ось такий вийшов у мене сет, доповнила його ем, шопером. Ось таким солом'яним, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень він коштує. Але е, футболка, вона дуже кайфова, сто відсотків котон. Але я взяла розмір ем ель, я прогадала трошки, він дуже великий, вона нереально довга. Е, мені насправді подобається, коли футболка широка і довга, тому що тільки широкі довгі футболки виглядають стильно, реально чорні. Вона класна, вона дуже якісна, але треба взяти на розмір менше, щоб все ж таки три-чотири сантиметри або відрізати, я не знаю, тому що ширина дуже до вподоби. Те саме стосується і спідниці, вона дуже довга, тобто на мій зріст розмір S я ще й підкатала. Дуже-дуже довга спідниця. А, ні, не провисає тут підклад, все тут добре і дуже подобається мені взагалі, як це виглядає. Реально класний, стильний комплект такий літній, але трошки прогадала з розмірами. Ну, думаю, що ви і так зрозумієте. Класний дуже цей шопер. Він тоненький, легенький. Зрозуміло, що щось таке важке туди класти не можна, але чисто для літнього вайбу, чому ні? Пишіть, звісно, в коментарях, як вам. От трошечки менше, ну трошечки футболка дуже щільна, вона не просвічує, вона просто от чудова. Але, на жаль, дуже велика. <laughs> Ем, правильніше сказати, дуже довга на мене, тому що ширина, повторююсь, мені дуже до вподоби. Як вам? Правда стильно? Інколи от можна в, в House знайти дуже круті речі, як от моя джинсова спідниця, я її прямо обожнюю. Balenciaga випустили подібні спідниці навіть. Так, і тепер давайте все ж таки приміряємо ось цю футболку. Е, вона навіть ще приємніша, ось цей матеріал навіть ще приємніший, ніж ця чорна, яка зараз на мені. І приміряємо її з ось такими штанями. Це дуже приємні білі, супер натуральні карго. Вони прям чудові, я ще такого не бачила. Напевно, якісь нові, тридцять четвертий розмір. Зараз постараюсь знайти цінник. Футболка триста дев'яносто дев'ять. Саме прикольне, що я тут побачила, це опачки, New Balance <laughs> на мінімалці. Якщо у вас е, немає бюджету в п'ятьорік і ви не хочете його тратити на дорогі кросівки, ось можете придбати у House. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, тридцять шостий розмір. Одразу скажу, що ці важкі, а New Balance дуже легенькі. Ці просто важкі, але Списали, ну просто все. Подивіться, тільки немає цифри п'ятсот тридцять. Ну, молодці, слухайте, бюджетна пропозиція на ринку має бути, я вважаю. Так, ну що ми маємо? Дивіться, теж футболка в розмірі ем ель, але сидить вона набагато краще, вона тої довжини, яка мені потрібна. Ну, вона чудова. От як я її рекомендувала, так я можу її і рекомендувати. Теж на сто натуральна. Ем, кросівки, я скажу так, до New Balance вони мають відношення тільки якесь візуальне, тому що, ну, вони занадто плоскі. Хоча вони не такі важкі на нозі, як у руці. Тобто це зовсім, зовсім не ті відчуття, але от до ортопедії New Balance це, звісно, не має ну, ну, ніякого взагалі відношення, тому що, ну, тільки візуально. Якщо вам чисто візуально це подобається, то можна брати тридцять шостий на тридцять п'ятий. Абсолютно чітко, ідеально. Ну, а тепер, що стосується штанів, так шкода, що вони їх просто загробили, тому що тканина неймовірна, дуже класна, але занадто низька посадка. Ось така посадка, яка псує любу фігуру. І я одразу коротконога, ну, взагалі, це жахливо просто виглядає. Тобто треба прикриватись тільки <laughs> якоюсь футболкою. Тому штані ні, а кросівки і футболка, в принципі, можу сміливо рекомендувати. Зараз ще примірюємо ту рожеву. Думаю, що вона теж буде сидіти класно. Вона, здається, навіть ще в розмірі ікс ес ес. Хочу сказати, що вона в реальному житті набагато гарніша. Це такий справжній колір Барбі. Класний, трохи вижжений, дуже стильний колір. Але от якось по відчуттям вона трошечки тонкіша от за минулі дві. І це мені сподобалось менше. Розмір ікс ес ес, подивіться, яка вона довга і яка вона широка. Треба дівчат приміряти. Вони якось зовсім в різних розмірах, немає зовсім якогось одного розміру, щоб я могла вас якось зорієнтувати. Треба реально міряти. От менш щільна, хоча колір такий Барбі і принт мені подобається. Ну, це вже вам обирати, якщо ви плануєте і хочете носити якусь таку принтовану саме футболку, обирайте якісь класичні спідниці, це буде дуже круто виглядати, навіть якоїсь костюмної тканини. Чому ні? Тому що я полюбляю такі принтовані верхушки носити ось саме з такими навіть класичними, такими довгими, як зараз модно, чорними, наприклад, спідницями, чому ні? Або взагалі пошити якусь в тон. Користуйтесь послугами ательє. Я, наприклад, зараз зрозуміла, що на мій смак дуже мало брендів є, які можуть реально мене задовольнити. Мені все частіше і частіше приходиться звертатись за послугами у ательє. Зараз теж зробила, от скоро покажу вам свій новий лучок, тому що ну, не було того, що я хочу.
Ну що, будемо тут закінчувати. Я думаю, підемо далі. Хочеться ще якихось суконь приміряти, вам показати те, що ви любите. І я сама теж сподіваюсь, може в Резорт зараз зайдемо чи в Sinsay. Я там на сайті придивилась пару реально бюджетних суконь в Sinsay. Може, вони є, то буде дуже класно їх приміряти. І от ще буквально пару слів, не буду дуже забирати ваш час. З моїх особистих спостережень, от немає більш виграшної, скажімо так, футболки, аніж чорна в гардеробі. От нехай у вас буде і біла, і сіра, і синя, і якісь принтовані, коли є в гардеробі чорна футболка, луки виглядають зовсім інакше. От попрактикуйте це вдома, купіть собі чорну футболку або візьміть в оренду в чоловіка, в хлопця і спробуйте ті самі луки поскладати з чорною футболкою. От ви побачите, наскільки це буде виглядати дорожче. Я вже вийшла і побачила ось тут ось такі гарненькі шльопки. Мені прям сподобались. Вони дійсно виглядають дуже стильно і коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але важкі. Теж от та сама проблема. Можливо, на нозі буде краще, от так як з кросівками, треба міряти. Але от такі вони стильнючі. Ну, піднімаюсь вище, тут купальники. Не знаю, кому це зараз потрібно. Але покажу, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий. Однотонні, чорний, блакитний, чоколад. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я ще тут у них побачила дуже красиві окуляри. А вони мають ось такий градієнт і виглядають прям, ну, зовсім не на свою ціну. Я зараз скажу вам, яка в них ціна. Але, дівчата, поміряйте їх, вони прям дуже цікаві. Ніби без оправи. І дуже стильно виглядають. Я серйозно, от зайдіть в House, ви не пожалкуєте. Зараз подивимося, яка ціна в них. Поближче вам ще покажу ось так. Опачки, і ціна впала. Ну нічого. Так, показую ще раз поближче. триста дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. Шикарно виглядають. А ще подивіться, яку я тут знайшла заколку. Срібло, як метал. І уявіть, як це красиво буде на волоссі. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ще в них побачила такий аксесуарчик на телефон. Знаєте, вішається. Ось як на малюнку. Baby напис. Ну, мені таке не підходить, тому що я знімаю, воно буде тарабанити постійно. <laughs> Дві штучки триста сорок дев'ять гривень. Мені взагалі подобається, коли їх на талії носять, чесно кажучи, от більш за все, тому що в мене є такий чокер на шию. А, а от мені до вподоби саме, коли талію дівчата обрамляють такими бусами на якійсь боді, дуже це хот виглядає. А ще тут просто ціла стійка ось таких сандалів.
Гарні дуже кольори, і білий, і ось такий зелений, як той костюм з L C Waikiki, тисяча двісті, і чорний. Ага, ще є ось такі, але це вже трохи інакша модель. Ці в нас сімсот дев'яносто дев'ять, навіть ще дешевше. Ну, мені більш за все ось ці зелені сподобались. Ну все, виходимо з House, тому що сукні тут з якогось паперу просто жахливі. Я так пощупала трошки. Ні, таке вам рекомендувати не можу. Тому йдемо далі. Я вже виходжу, і тут така сексі-ковтинка. сімсот дев'яносто дев'ять гривень з сердечком. Краса. Ну що, я вже в примірочній магазину Sinsay. Освітлення тут, ну, не дуже, але <laughs> що маємо, те маємо. Ось ця сукенка, яку я показувала у себе в Інстаграм. Це розмір L, але хочу сказати, що у реальному житті, ем, ну, вона якось мене менше вразила, ніж на рекламному фото. Але треба все міряти. Зараз приміряємо, вже бачу, хтось тоналкою трохи тут проїхався. сімсот дев'ятнадцять гривень, склад тут повністю натуральний. Ну, давайте подивимось, як вона буде на мені сидіти. Вона, звісно, така наречена-наречена. Тобто це такий колір білий аж синій. Ниточка якась причепилась. Тому ми її обов'язково приміряємо, але спочатку почнемо з цього жилету. Я його просто приміряю на свою сукню, він здався мені дуже цікавим. Він у дуже приємному нюдовому кольорі, розмір S, і ціна в нього сімсот дев'ятнадцять гривень. Тобто жилет коштує як <laughs> сукня. Дівчата, жилет дуже гарний. Виглядає він чудово, навіть ось так із сліпдресом, у нього дійсно дуже приємне забарвлення, але жилети не ем, мій коник, тому що в мене занадто прозора шкіра, в мене завжди видно усі вени, і ем, ну, здається, що в тебе якісь руки, знаєте, не такі. І я із-за цього не так часто ношу жилети, хоча мені дуже сподобався він, і взагалі, як він сидить, він прям красивий. Він чудової довжини, чудової ширини, гарно виконаний, дуже стильно <laughs> виглядає. Не дуже люблю це слово стильно, але ну як що опишеш, коли річ класна, дійсно дуже класно. Тому жилету точно скажу так. Ви пишіть, як вам. Навіть отак штору привідкрила, дивіться, щоб більш було зрозуміло силует. Як він круто поєднується саме от із спідницями з шовку, із сліпдресами. Ну, а тепер приступаємо до сукні. Ну, що ми маємо? Маємо ми дуже дивну сукню, чесно кажучи, ще взяла ось такі шльопки, такі а-ля Ботега. Коштують вони п'ятсот гривень, тридцять шостий розмір, от ідеально на тридцять п'ятий.
Не можу сказати, що вони дуже зручні, але дуже хотілося чогось е, біленького. В розмірі L резинка, по-перше, недостатньо фіксує талію, тому і ось тут відбувається, ну, щось дивне. Тобто, коли ти підіймаєш, виріз якось виглядає недоробленим. Ну, коли опустити, трошечки краще. Але не подобається, що ось тут є місце і, ну, занадто довго. Таке прям максі-максі. Одним словом, так як я і кажу, на картинці рекламній дуже гарно, в реальному житті, ну, це не зовсім так. Зараз ми з вами приміряємо ще одну, тому що, ну, ця якось зовсім <laughs> не вразила. Можливо, наступна буде краще, тому що вона теж в такому біло-синьому забарвленні. Ви, звісно, пишіть, як вам, але місця, бачите, ну, too much. Наступна сукенка, красуні мої, виглядає ось таким чином. І, ну, виглядає вона як мінімум краще. Вона коштує сімсот дев'ятнадцять гривень, це розмір М. І в неї такі відкриті плечі, можна зробити їй талію, якщо є таке бажання. По передньому плану вона така вкорочена і має ось таке подовження. Розумієте, в чому причина ось цих суконь? Цей матеріал, він сам по собі не дуже приємний, незважаючи на те, що він там натуральний, так заявлено на сайті принаймні, він не дуже приємний. От навіть ця, краще вона виглядає, набагато цікавіша, ефектніша, але от так, щоб, ви знаєте, прийти і от її придбати, ні. Ні. Я думаю, що пошукаємо ми ще з вами якісь варіанти. Так само і ось ці шльопки, ну, якось некомфортно, незручно, не знаю, що не так. Одним словом, трошки розчарована сенсеєм, сподобався тільки жилет. Не знаю, як вам, ви пишіть в коментарях. Ну, от, ну так, сукня так непогана, але так, щоб придбати, точно ні. Тому давайте сходимо ще кудись. Ну, знайдемо ми якісь класні сукні сьогодні, чи як? Зараз штору ще відкрию, щоб вам ем, і так показати. Можливо, на перший погляд ви скажете, та ні, класна сукня, особливо там, якщо це настрій якоїсь, ну, відпустки, так, настрій саме я кажу. Але от матеріал, дівчат, сукня може і була б дуже класною, але от матеріал, з якого вона виготовлена, ну, зовсім неприємний, він прямо аж так стоїть, знаєте. Це дуже великий і суттєвий мінус, як на мене. Так, я з вашого дозволу присіла на каву. Ем, незважаючи на те, що в нас жарко, кави якось дуже хочеться, тому що останні ночі, ви самі знаєте, які важкі у українців, тож <laughs> без кави просто нереально.
Для глядачів, які дивляться мене з інших країн, у нас нічого не змінюється. Русня масштабно гамселить нас ракетами, шахедами, чим тільки можна. І ці дні у українців дуже важкі. Ну, а про себе скажу, що нещодавно у мене на каналі вийшло дуже цікаве відео, де я дуже детально коментую образи зірок на церемонії Met Gala. Але YouTube чомусь його приховує. Ну, таке буває, у мене це сталося вперше, але я знаю, що таке може бути, і навіть не приходить повідомлення про те, що у мене на каналі щось вийшло. Багато з дівчат мені написали, що навіть не прийшло повідомлення, тому якщо вам теж не прийшло таке повідомлення, можете переглянути це відео, воно є в мене на каналі, я його не видаляла, незважаючи на те, що воно ну зовсім не набирає переглядів. Не знаю, що я не так зробила. Можливо, назва неправильна, можливо, якісь теги. Таке дійсно буває, ну, мене зовсім не парить там та кількість переглядів. Відео дійсно дуже інформативне, дуже цікаве. Якщо ви не бачили, можете переглянути, тому що я планую знімати якісь такі огляди. Я все ще сподіваюся зустріти якусь класну сукенку. Думаю, що підемо у One by One. Мені здається, там ми точно щось знайдемо. Остання зупиночка в нас One by One. Одна сукенка ось така, друзі, в нас буде на примірці. Дуже приємна тканина. Ось такий по-справжньому літній принт, бджілки. Має вона драперацію, що, звісно, зробить ваші груди ще більшими. Коштує вона дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Це розмір М. На дотик приємна, неймовірно. Ой, ну я щаслива, що хоч One by One мене порадували. Сукня сидить неймовірно красиво. От подивіться, на грудях, взагалі по грудях. Багато дуже спідниці, має розріз. І вся внутрішня частина, все натуральне повністю. А ось цей матеріал, він такий, як шовка, хоча насправді це поліестер. Реально, дівчата, від шовку відрізнити неможливо. Дуже приємно. І якщо б це не був поліестер, він би не тримав так класно форму. Ну, звісно, якщо б це була натуральна тканина, вона б трошки вигоріла на сонці. Це річ, яка явно прослужить довше. І буде краще мати вигляд такий навіть на фото, знаєте, якщо у вас, ну, якесь свято, наприклад, то якщо це натуральні тканини, вони завжди будуть пом'яті. А якщо вам потрібно прям стовідсотково виглядати класно і не переживати, то це саме ось такі матеріали. Ну, красиво ми сьогодні закінчимо. Пишіть, будь ласка, як вам ця сукня. Вона досить маленька, тому я взяла її у розмірі М.
Ну, не під мої чорні босоніжки, а так дуже сподобалось. Це дуже миле забарвлення. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній шопінг-влог. Я була дуже рада знімати для вас сьогодні, тому не забувайте обов'язково підписуватись. Це єдина зараз наша мотивація для нас, для блогерів. Це для нас дуже-дуже е, важливо. Будь-який коментар і ваша підписка, якщо, звісно, вам сподобалось. Ну, а я, як завжди, не прощаюсь, а кажу вам.
Baby.